Вітаю тебе, друже! Сьогодні казка від мами. Слухай уважно, буде цікаво. Жила собі коза. Колись господар вигнав її з хати, бо вона все з'їдала і нікого не слухалася. Засумувала коза, зібрала свої речі і пішла світ за очі шукати нову домівку. Іде лісом, бачить, стоїть хатка зайцівка. Постукала і лагідно питає: «Хто в хатці живе?»
Я, зайчик-побігайчик.
А коза каже грізно: «Йди геть, бо як скочу, то задавлю». Злякався зайчик і втік. Минув час. Прийшли лисичка, вовк і ведмідь. Усі хотіли жити в хатці, але коза кожного виганяла. «Йди геть, бо як скочу, то задавлю». І всі тікали. Нарешті прийшов старий, мудрий рак. Почув про козу і спокійно сказав: «А я її не боюся». Підкрався до хатки і як ущипне козу. Коза зойкнула та як вистрибне з хати, мов ошпарена.
А зайчик, лисичка, вовк і ведмідь повернулися. Усі раділи, обіймалися, бо хатка знову була їхня. А козу більше ніхто не бачив.
Ось і все, казочка скінчилась. Якщо вона тобі сподобалась, торкнись чарівного пальчика вгору. А щоб не пропустити нову казочку, підпишись на канал разом із батьками і обов'язково натисни на дзвіночок. Бо він тихенько подзвонить, коли з'явиться наступна казка. До нової зустрічі, мій друже!